І всім привіт! Ви на YouTube-каналі UA-Motors. І в сьогоднішньому випуску ви побачите повний огляд на квадроцикл Spark SP200-10. Так що беремо щось смачненьке і поїхали! Погодьтесь, агресивний дизайн. Також бачимо багажне відділення, що позаду, що попереду на двох осях. Також трубчаста рама пофарбована в захисну фарбу. З його переваг можна відзначити ударостійкі корпусневі накладки та також LED-освітлення і доп. Освітлення. А позаду у нас габарити та світлодіодні показники поворотів. Також він одномісний, але якщо посадити маленьку дитину або сісти двом підліткам, буде доволі зручно. Конструкційна маса 191 кг, вантажопідйомність 150 кг, паливний бак на 5 літрів та розхід палива 3,2 літри на 100 км. Основні параметри: позашляховий туристичний квадроцикл, модель двигуна John 180, два верхньо розташованих клапани та балансувальний вал. Одноциліндровий чотирьохтактний, карбюраторний, бензиновий. Маємо 200 кубічних сантиметрів та 7,5 кінських сил. Також ми бачимо повітряне охолодження. А його максимальна швидкість 60 км на годину. А що у нас по запуску? Надійний електростартер. Також у нас автоматичне зчеплення, відцентрова муфта. А що у нас тут? Спортивний прямоточний вихлоп. Колісна формула 4х2. Та маємо автоматичну коробку передач, варіатор з реверсом. А також в наявності не тільки дорослі квадроцикли, а ще й дитячі. А щоб більше ознайомитися з асортиментом квадроциклів, просто переходьте на наш сайт, який ми закріпимо в описі під цим відео. Підвіска. Спереду у нас незалежні А-образні важелі з масляними амортизаторами. А позаду маятникова з моноамортизатором. Розмір шин 23 на 7 десяті передні у нас та задні 22 на 10 десяті. А що у нас по протектору, друзі? А по протектору у нас спортивний тип. Гальмівна система. Дискові гідравлічні гальма, що спереду, що позаду. Виведені у нас на кермо, що з правої, що з лівої сторони. Також вони менш чутливі до бруду та перегрівів. Передня панель, спідометр, тахометр, передача, дальнє світло, заряд батареї, рівень пального. Тип акумулятора АКБ та ємність 9 Ах. Дзеркала заднього виду, також USB-порт і Bluetooth. А що у нас по дизайну? Дуже стильний, залишились в обмеженій кількості, так що не зволікай, телефонуй за номерами, які також будуть в описі під цим відео. І що ж ми отримуємо? Майже 200 кг адреналіну як для вас, так і для вашої дитини. Так що дякую вам за увагу і до нових зустрічей!